Дмитро Кремінь "Золотий гомін". Я чомусь кляну себе щоднини за життя, мов непрощенний гріх, і за те, що став рядок Тичини поетичний святом для усіх. А було, під бронзовим Шевченком, під його нахмуреним чолом ми дали свободу лелеченькам жити над чорнобильським селом. Невзабарі, мила, невзабарі буде річка, човен і весло. Як же нас, таких коханих в парі, знову до Харона занесло. Милою, коханою рукою помахай мені, моє дитя. Все тепер стає мені рікою, все стає рікою забуття. І кого позву тепер на свято, і кого позвати, і коли? Нам було даровано багато, продали, проїли, пропили. Україно, Лето, древню річку знов мені виносить древній міт. І згадаю, і поставлю свічку пам'яті печальних наших літ. Все моє життя тепер як спомин. І не повернеш, хоч вовком вий. Все життя минуло, тільки гомін, тільки гомін, тільки золотий.